Аншлаг у залі, щирі усмішки і передчуття гарного настрою. У Харкові прем'єра нової комедії для дорослих «Момо плюс Попо» на імпровізованій сцені безпечного простору Харківського театру для дітей та юнацтва. Сьогодні тут не просто вистава, а справжнє театральне свято. Глядачі з перших хвилин поринають у світ легкого гумору, дотепних діалогів і неочікуваних поворотів. Актори віддаються грі сповна, а у залі панує гармонія емоцій.
Та не знаю нікого, мамо.
Ти був зі Момо.
Шановні, е, мабуть, вам потрібно піти ось туди, е, до входу в магазин, і покликати когось, хто вам допоможе.
А, жри з мене гепкуєш.
Комедія за п'єсою сучасного французького драматурга Себастьяна Т'єрі «Історія про двох літніх людей, до яких у дім приходить незнайомець і стверджує, що він їхній син. Хоча дітей у пари ніколи не було, все починається в супермаркеті, а завершується народженням нової родини.
Момо! Момо! Момо тут немає!
У виставі немає другорядних персонажів, кожен образ важливий і наповнений змістом. Молода акторка Наталія Перепелиця зізнається, роль нареченої головного героя стала для неї не лише акторським викликом, а й нагодою переосмислити тонкі теми інклюзивності. Та не менш важливою була і сцена, не театральна класика, а імпровізований майданчик, до якого вже звикли і актори, і глядачі.
За три з половиною роки всі театри, вони вже трошки адаптувалися до таких майданчиків. І те, що ми сьогодні граємо саме на такому майданчику, ми, в принципі, вже звикли. Більше було незручність в тому, що це було вперше, вперше декорація, вперше костюми і так далі, і так далі. В цьому була складність. А те, що це глядач так близько, ми вже до цього звикли. <laughs> І насправді вже воно так якось навіть цікаво, тому що вони все бачать. Глядач дуже розумний, він все знає. Мені б також хотілося подякувати нашому міському голові Ігорю Олександровичу Терехову. Завдяки йому, в принципі, те, що зараз відбувається з театрами, ми йому за це дуже вдячні, що він підтримує. Це дуже важливо, для нас дуже важливо, для працівників, для акторів і для глядача. Я теж бачу, що це так цього не вистачає. Дякуємо дуже.
Для досвідчених акторів кожна нова вистава – це не лише сценічна подія, а емоційне занурення. Заслужена артистка України Ольга Двойченкова ділиться, що під час читання вистави її зворушила ця історія – щира, життєва, з нотками фантастики. Та найголовніше – це відчуття єднання з глядачем, який осмислює кожен нюанс і відповідає актору щирою емоцією.
Чудові, розкішні враження, тому що був чудовий глядач. Спочатку мені були дуже гарні враження від цієї п'єси. Я ну, просто ну, вона мене зворушила. Ну, я, я у захваті від цієї п'єси. І він драматург, він сам режисер, він актор Себастьян Тьєррі, француз, І він написав, ну, дуже таку річ, вона і життєва. Чого в житті не буває? Фантастика така, що ми її не знаємо. І мені здається, що ну, тут вийшло і як все склалося.
Вистава зібрала не лише поціновувачів театру, а й працівників комунальних підприємств, зокрема Харківміськліфту. Люди, які щодня дбають про місто, сьогодні мали змогу зануритись у світ Мельпомени. Вони вдячні акторам за живе спілкування, щирі емоції та можливість хоч ненадовго згадати мирне життя. Ваші враження від вистави, що вам особливо запам'яталося?
А, Дуже грали вони, так старалися. Видно було, що вони всю душу віддавали.
Наскільки робота театрів вона важлива у прифронтовому місті? Що вони дають глядачам?
Вони дають трошки як віддушину від, від цього життя нашого. Трошки хоч згадати, як було раніше, мирно, і відволіктись.
Приємно було подивитись, прийти сюди, живе спілкування. Дякуємо вам за все.
Неперевершено. Не тільки позитивний заряд, це ще дарує надію на те, що ми переможемо, відіб'ємося від цих клятих орків і заживемо, Харків заживе е, повним життям.
Повним життям.
І це буде обов'язково.
Дуже сподобалась життєва історія, тобто все може бути. <laughs> Може, це так якось фантастично, але все може бути.
Для мене це дуже, дуже приємно. Я дуже полюбляю взагалі різні фільми, різні вистави. Тому для мене це дуже прекрасно. Дякую за е, таку можливість тут побувати. Я дуже хотів ще раз, е, ще раз тут побувати.
П'єсу Себастьяна Т'єрі для постановки обрали не випадково. У ній про вічні цінності, що набувають особливої уваги під час війни, про любов, сім'ю, тепло людських стосунків. Режисер вистави Валерій Гуйвін наголошує, культура сьогодні не розвага, а важливий духовний фронт. І саме підтримка міської влади дає можливість театрам Харкова працювати навіть у найтемніші часи.
Ця тема сьогодні, тема сім'ї, тема, е, може, такого, знаєте, трошечки загубленого життя із-за того, що ми якось всі забуваємо от про ці вічні-вічні цінності. Любов і сім'я. Мені здається, це головне, що нас тримає на цьому світі. Тому так.
Наскільки робота театрів, вона взагалі важлива для прифронтового Харкова?
Ви знаєте, це тема дуже болюча. Мені здається, це навіть більше, ніж в повоєнні часи. Мені здається, в цей час дуже скрутний, це так ми дипломатично кажучи, да, саме ставлення влади, і от, до речі, міська влада під керівництвом Ігоря Терехова, вона дуже приділяє увагу, щоб хоч якось трошечки поліпшити і покращити життя театрів Заробітних плат і умов для гри акторів. Ну, що ми без глядачів? Тому от мені здається, що міська рада, вона дуже правильно в цьому плані робить, і ми вдячні, тому що і вдячні нашій армії, безумовно. Оці дві складові, вони дуже важливі, щоб сьогодні глядач прийшов і побачив виставу.
Вистава «Момо плюс Попо» – друга доросла постановка Харківського театру для дітей та юнацтва. Цього року театр відзначає ювілей і не зупиняється, працює, створює, надихає. Бо культура – це теж фронт, і Харків тримається. Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Олександра Панченко, Станіслав Гришко. Харків новини.